19 березня 1877 року. Церемонію почали, як навчив Ален, за книгою De Vermis Mysteriis. Запалили в каміні вогонь, на підлозі крейдою намалювали пентаграму, позначену відповідними знаками і підсвічену двома чорними свічками в центрі, розміщеними по обидва боки від шматка бурштину з духом. Усі розсілися колом, а я, вартовий, що охороняє групу від лихих духів, зайняв місце в кутку. У мене принаймні був стілець, тоді як решті довелося просидіти на підлозі декілька годин. Ален вкинув у вогонь жменьку попелу, з якого піднявся смердючий дим, а полум'я почало переливатися зеленим і коричневим. Ті, хто сиділи на підлозі, затягнули заклинання латиною, яке Ален переписав зі своєї книги. Спливло близько 2 години, і я побачив, як з-під бурштину пішов димок, а сам він, булькаючи, почав танути. Невже це правда? І нам нарешті вдалося? Бачу подобу.